Нещодавно стався один інцидент, за який одразу скажу, мені дуже соромно. Я їхав в потязі і розлив каву на військового. Одразу говорю, мені дуже соромно, я одразу говорю, вибачте, будь ласка, в мене є серветки, почав вибачатись дуже сильно. Ну і добре, ви знаєте, що військовий попався з почуттям гумору, він такий дивиться на мене, говорить, бля, чувак, три місяці в Бахмуті, жодної подряпини. Тут ти, ну ти, ти серйозно? От, ну, от ти, мабуть, не мобілізуйся, ні, от. От ти – це кава для Зе Се У, економічний фронт, от, оце все ти. А то що, ти ще нестимеш снаряд такий, ой, вибачте, у мене є серветки, от впустиш його. Не треба. Так, народ, через те, що я сам живу досить скромно, мене, чесно кажучи, досить бісять усі ці блогери із Тіктоку, які питають, от, скільки має заробляти хлопець, щоб ти стала з ним зустрічатись, от, або оцей Ніколас Карма, який питає, скільки коштує ваш лук. Кумарять вони мене тому, що ну це ж завжди відбувається така, знаєте, глянцева картинка. Це завжди в центрі міста, на гарній вулиці зустрічається людина, яка одягнена просто неймовірно шикарно. От. Ну нехай Ніколас Карма приїде до нас в Дніпро на дванадцятий квартал. От. Стане біля економ-класу і там питає у людей, скільки коштує ваш лук, розумієте? І от він виходить чувак з економ-класу, він питає, добрий день, скільки коштує ваш лук? І чувак йому, блін, мужик, ну сьогодні двісті п'ятдесят шість за кілограм, ну... В п'ятницю вообще за полтинник вдягнешся, приходь тоді, так що зараз не питай. А хто дивився в Ютубі цей випуск Кацуріна і Птушкіна про їжу Дніпра? Поаплодуйте, будь ласка. Я просто уявляю, як хтось, наприклад, відкриває у нас в Дніпрі якийсь заклад, вкладається в меню, в персонал, в дизайн, в інтер'єр, робить таргетну рекламу. От. І приїжджає Птушкін із Кацуріним, знімають свій відос про кафе «Хвилинка» біля парку Шевченка. І той, хто робив весь цей таргет, цей дизайн, такий, ну да, пішов я нахуй, дякую.
Народ, маю для вас дві новини. Перша погана. Виявляється, дев'яносто п'ять відсотків із вас досі не підписані на цей YouTube канал. А друга хороша. Ви можете виправити це прямо зараз. Тому давайте швиденько і дивимось далі.
Треба було сходити в перукарню. Але я живу досить скромно, тому звернув вашу увагу, що саме в перукарню, а не в барбершоп. Перукарня Скарлет на районі є у мене. От, і там треба записуватись, типу, зателефонувавши, розумієте? І от я телефоную, говорю, можете мене записати, будь ласка, на стрижку, і мені говорять, приходьте, вас очікує Ельвіра. Я говорю, та ні, я не на масаж, ви не розумієте, ну... Чесно кажучи, ну спитати хотілося, а скажіть, у вас що, в салоні немає світла? І вони б сказали, чому? Я говорю, а чому тоді мене стригти буде володарка темряви? Поясніть, будь ласка. От. Це такий низький жарт, так. І, чесно кажучи, Ельвіра, в принципі, виявилась досить нормальною жінкою. Єдине, що в кінці вона спитала у мене, е, скажіть, а шию вам підстригти? Я говорю, не треба, і вона говорить, даремно ви так, адже чоловік не може бути десять із десяти без депіляції, розумієте?
Нещодавно сильний вітер був на вулиці, я йшов по вулиці і дивіться, мені дуло в обличчя, а попереду прям мені назустріч йшла дівчина, і так вийшло, що вона притримувала спідницю, бо був сильний вітер, а я закривав очі, бо мені дуло в очі прямо. І я подумав, що ми з нею і збоку виглядаємо просто як Мерлін Монро і Джон Кеннеді, розумієте? Ну, вона така, типу, пу-пу піду, і я такий, типу, не стріляйте, я ще холодну війну хочу виграти, от. Народ, я ще помітив, що коли ти йдеш по вулиці із квітами, то ти одразу автоматично перетворюєшся на найгіршого ворога для хлопця, який йде зі своєю дівчиною, розумієте? Просто ти, просто концентроване зло для нього, от ти стаєш. І ви знаєте, я в такі моменти відчуваю цю чоловічу солідарність, мені хочеться підійти до них і сказати, не переживайте, це вперше за два роки, будь ласка, ну, вам дуже сильно пощастило, а я насправді мразота, так що похваліть вашого чоловіка чи хлопця. Я помітив, що я токсичний в стосунках, от, але ви знаєте, токсичний в стосунках не з дружиною, а із моїм котом. От. Ми взяли кота в притулку, і він інколи дуже погано себе веде. А у мене з балкону видно, як в траві сплять бродячі коти. І коли він це погано веде, я беру його на руки, стаю на балкон, говорю, дивись. Якби не я, то ти був би на помийці, розумієш? Так що подякуй, будь ласка. І коли ми взяли кота з притулку, то ми не сказали про це хазяїну квартири. Ну чому не сказали? Тому що він одразу нам сказав, ніяких котів. От. Нещодавно дружина рахувала показники лічильника і скидала хазяїну квартири, і от вона сфотографувала е, розрахунки, і там на фотографію з краєчку потрапив кінчик котячого хвоста, розумієте? Я думав, що вона скине йому цю фотку, і він скаже, слухай, так а ви не все порахували. Дивіться, тут за світло, за газ, за воду і ще п'ятсот гривень за піздьож. Скиньте, будь ласка. Дружина, до речі, нещодавно мене однією новиною такою, не новиною, а точніше своєю пропозицією трошки ошарашила. Вона, дивіться, ми взяли кота з притулку, і у нього там були брати і сестри, скажімо. І їх пороздавали по інших сім'ях. І вона говорить, а давай спитаємо в притулку контакти тих людей, хто взяв його братів і сестер, і влаштуємо, влаштуємо таку собі сімейну зустріч. Я говорю, тобто ти хочеш влаштувати таке собі котяче «жди мене», правильно? От. Ну це ж реально буде виглядати, як ефір цієї програми стосується кожного, коли ми знайдемо ще його батька, моя дружина заходить з нашим котом і така, це не твоя дитина, це не твоя дитина, падлюка, сикуняра, от, алкашка, і все оце підряд піде. Так, народ, ми з вами живемо в місті, яке в більшості своїй російськомовне, і я помітив, що у нас працівники в сфері обслуговування, вони зазвичай переходять на ту мову, з якою, якою ти з ними спілкуєшся. Я якось був в аптеці, переді мною мужчина говорив російською, його обслуговував російською, потім підійшов я, мене обслуговував українською. І я подумав, що було б дуже прикольно, якби працівники в сфері обслуговування переходили не тільки по мові, якою ти спілкуєшся, а й ще й по твоєму соціальному статусу, скажімо. Наприклад, мужчину обслуговують російською, потім підходжу я, мене обслуговують українською, потім підходить бомж і говорить, а можна бояришник? І вона йому, а, конечно, братан, вісімдесят гривень.
Я в своєму стендапі, чесно кажучи, вже досить багато жартував про мовне питання. Сьогодні хотів би закрити цю тему, от останнє. Одразу скажу, хоча я і україномовний, я ні в якому разі не прихильник оцього так званого методу «чому не державною». От. Я за лагідну українізацію, всі, хто ще не прийшли, переходьте поступово, нікого не тороплю. Єдине, що прошу і вас, щоб ви зрозуміли, що рано чи пізно на українську треба буде перейти усім. Чому це треба зробити, зараз поясню на прикладі однієї історії. Я якось був проїздом в Івано-Франківську, ішов по центру міста, там повз мене проходив безхатько, і між нами був десь метр приблизно, і він проходить і говорить «Обережно!» І я, уявляєте, в Івано-Франківську навіть бомж розмовляє українською. І просто уявіть собі чисто гіпотетично, що, скажімо, десь в майбутньому, коли в Україні уже всі перейдуть на українську, а бомжі, вони зазвичай такі, ну, позасоціальні люди. Вони не знають, що відбувається в суспільстві, про моду, про тренди. І тоді в Україні російською розмовлятимуть лише бомжі, уявляєте? І якийсь росіянин через багато років приїжджає до нас в Україну відвідати останки свого діда і спостерігає цю картину, дзвонить своїй родичці в Росії і говорить: «Алло, Наташа, ми з тобою розговариваємо на бомжатському язикі!» І хтось вічливий українець до нього підходить і говорить: «Я перепрошую, на свинобомжацькому, говоріть правильно». От. До речі, про безхатьків. Ми з дружиною живемо на зйомній квартирі. От. І одразу, коли заселялись, дружина сказала мені наступне. А давай купимо новий йоржик для унітазу. Я говорю, навіщо? Там же є старий. Вона говорить, ну я хочу гарний. І оце, нам, ну, як на мене, це досить безглуздо, тому що ну навіщо тобі гарний йоржик для унітазу, якщо абсолютно зрозуміло, для чого він призначений. От. Як на мене, це приблизно те саме, от, що е, замовити якогось голлівудського шоумена вести сніданок на один плюс один, розумієте? Ну, приблизно таке саме. Хоча навіть в цьому якась є певна аналогія. Дивіться, ну от ми е, кличемо Джиммі Кіммела вести сніданок на один плюс один. І тут уявимо наступну аналогію. От один плюс один – це унітаз. Так, дорогий, гарний, куплений самим Коломойським, але унітаз. Сніданок на один плюс один – це лайно. Ну, тому що там знімався Олександр Дубінський, розумієте, от лише з цього принаймні. І от Джиммі Кіммел приходить туди, і він як йоржик допомагає пропихати це от лайно в унітаз, розумієте? Єдиний мінус Джиммі Кіммелу, який буде вести сніданок на один плюс один, це те, що він потім, на відміну від Наталії Мосейчук і Ігоря Циганика, не прийде в суд взяти на поруки Ігоря Коломойського, розумієте? Він такого не зробить. От. Дружина нещодавно в Юску купила вазу, нову дорогу вазу, і ця ваза в нашій зйомній злиденній квартирі виглядає просто як інородне тіло, от абсолютно. Шикарна, гарна ваза стоїть по центру квартири і притягує тепер занадто багато уваги. От. І дуже видно, що вона пуста, розумієте? Через це дружина почала частіше просити квіти у мене. Вона буває, іде по квартирі і говорить, в моїй вазі давно нічого не було. Я говорю, ну ти тільки колегам так не говори, тому що у цієї фрази є сексуальний підтекст, розумієш?
Я нещодавно зрозумів, що, в принципі, бідність вона зі мною надовго, і мені її шлейф, скажімо, залишиться зі мною, навіть якщо мені раптово вдасться поправити моє фінансове становище. От. Я нещодавно собі ставив коронку на зуб, і в якийсь момент там лікар мені говорить, стоматолог говорить мені: дивіться, зараз обираємо колір вашої майбутньої коронки. Треба бути дуже уважним, тому що він має максимально відповідати вашому нинішньому кольору зубів. Його не можна буде поміняти. Я говорю, так чекайте, а що як я колись захочу відбілювання зубів зробити? І він е, сміється, такий, типу, чувак, ти ставиш одну металокерамічну коронку в кредит. Кредитну історію відбили для початку, будь ласка, от, потім про щось інше поговоримо. І я подумав, ну реально, що якщо я навіть, скажімо, раптово розбагатію і захочу собі зробити відбілювання зубів, і навіть тоді оцей один, один зуб жовтого кольору бідності буде нагадувати мені про моє минуле, серйозно? Ви, скоріш за все, подумаєте, що типу, чувак, ну якщо ти сильно розбагатієш, то ти зробиш і відбілювання зубів, і цю коронку поміняєш. Але я реаліст, я не думаю, що розбагатію так, щоб зробити і те, і інше, розумієте? Так, у мене на цьому все. Дякую за увагу.